Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. дев'ятого листопада – Всеукраїнський день молитви за сиріт. В цей час люди різних віросповідань просять Бога благословіння для таких дітей, а також вимолюють усіх ласк для сімей, які виховують дітей-сиріт. Якою ж буде погода дев'ятого листопада, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині дев'ятого листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі три-вісім градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Доброго дня! Мене звати Уляна, і я хочу розповісти вам про погоду в Тернополі. М, Так ось, в Тернополі дев'ятого листопада буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Дякую за увагу.
дев'ятого листопада священики запрошують усіх активно долучитися до молитви за дітей-сиріт, а їх в Україні понад тридцять тисяч. Це все на сьогодні. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.